Добрий день, дітки! Сьогодні вранці поштар передав мені листа. Уважно послухайте, про що в ньому йдеться. Дорогі діти, просимо вашої допомоги. В нашому лісі збудували гарний будинок і запропонували нам там жити в мирі та злагоді. Але ми вже всі пересварилися між собою, тому що не можемо вибрати собі квартири та поверхи. Ми вже навіть битися почали. Допоможіть нам, будь ласка. Дітки, цей лист підписаний, але не зрозуміло від кого. Давайте разом з'ясуємо, хто надіслав нам цього листа. Потрібно до слова додати перший звук. Розпочнемо.
Ілка, білка, овк, вовк, ісиця, лисиця, лень, олень, кабан, кабан, жак, їжак.
Молодці, дітки, ось ми разом з вами зрозуміли, що цей лист від лісових звірят. А щоб потрапити до нового будинку, потрібно пройти по лісовій стежинці і виконати завдання, які нам допоможуть подолати цей шлях. Ось перша наша зупинка – це чарівне дерево.
Діти, погляньте, на дереві висять листочки із схемами речень і зображенням лісових звірят. Ви знаєте, за допомогою чого ми з вами спілкуємося? Так, за допомогою мовлення. А з чого складається мовлення? Так, із звуків, слів і речень. Ось чому і ваше перше завдання таке. Потрібно скласти речення про тваринку, яка там зображена.
Але спершу ми з вами згадаємо, з чого складається речення. Так, зі слів. Скільки слів може бути в реченні? Так, два, три, чотири, п'ять. А тепер розглянемо схему речень. Дітки, давайте згадаємо, що позначається рисками. Так, слова. Що позначає штришок на першій рисці? Так, велику літеру на початку речення. Що означає крапка? Звичайно, кінець речення. Молодці. А тепер уважно подивіться на схеми. Зверніть увагу на тваринку, яка там зображена, і кількість рисок, та складіть свої речення.
Молодці, діти, ви добре виконали завдання. Що ж, вирушаємо далі. Наступна у нас зупинка. Смачна ялинка. Давайте роздивимося, що за дивошишки на смачній ялинці, що означають малюнки на шишках. Так, це ті смаколики, які найбільше полюбляють наші лісові мешканці. Дітки, я вам називатиму тваринку, а ви їжу, яку вони полюбляють їсти. Ведмідь, лисиця, заєць, білка. Молодці.
Діти, слова, які ви назвали, були довгими чи короткими? Зараз ми перевіримо, поділивши слова на склади. Покладіть руку до підборіддя і промовляйте слова. Скільки разів відкрили ротик, скільки складів в цьому слові. Мед, ведмідь, лисиця, курочка, білка, горішки. Давайте з'ясуємо, яке наступне завдання потрібно виконати, крокуючи по лісовій стежині. Зупинка третя. Розумна полянка. Діти, а ви знаєте, що це за фішки? Так, фішки, якими позначають звуки. А які звуки ви знаєте? Так, голосні та приголосні. Давайте назвемо голосні звуки. А, У, О, Е, І, И. Скажіть, приголосні бувають які? Так, тверді та м'які. А коли приголосні звуки бувають м'якими? Приголосні звуки бувають м'якими, коли після них ідуть І, Я, Ю, Є, м'який знак. Дітки, якою фішкою позначаємо голосні звуки? Так, фішкою з кружечком. Що вона означає? Вона означає, що при вимові голосних звуків нам нічого не заважає. А якою фішкою позначаємо тверді приголосні? Фішкою з однією смужечкою. А якою фішкою ми позначаємо м'які приголосні? Фішкою з двома смужечками. Молодці! Малята, спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз таких слів. Олень, вовк, кабан, Їжак. Подивіться, хто вже вас чекає. Давайте назвемо їх. Білка, заєць, їжак, лисиця, олень, вовк, кабан, ведмідь. Молодці, дітки. Погляньте, який гарний будинок побудували для звірят. І ось головне завдання малята – надати звірятам квартири та розселити їх по поверхах. Як це зробити, щоб ніхто не сварився? Так, давайте поділимо їхні назви на склади. У кого скільки складів у назві, на такому поверсі і буде жити. На перший поверх заселився вовк. На другий поверх заселилися олень, ведмідь, заєць, білка, кабан, їжак. А на третьому поверсі проживає лисичка. Молодці, дітки, ось ви й допомогли звірятам. Більше вони сваритися не будуть, адже в кожного з них тепер є своє житло. Краще все вирішити за допомогою мовлення, спілкування, ніж бійкою. Правда ж, діти?